Замість занедбаних баз сільгоспхімії та сільгоспагроснабу тепер стоїть єдиний на всю Україну, а може, й на цілу Європу, потужний дерев'яний елеватор. При в'їзді у Щорс його бачиш одразу. Хто вже бував тут, місце не впізнає. Хімічні відходи вивезені, територія прибрана. Деревина, що тут була за сміття, тепер пішла на розпал. Нема чого добру пропадати. Елеватору «Імпульс» ще й року немає. У його зведення інвестор вклав 25 мільйонів. Гроші використали з розумом. Сушарка працює на дровах.
У нашій зоні ну, це не використати лісові резерви, це просто неправильно. Багато хто, ну, просто по такої потужності, як у нас, вона поки і от перша на Україні була збудована в тому році. В цьому році, я знаю, такої менші ставили, більших ні. Палим дровами за добу, коли йде сушка 500 тонн кукурузи при вологості десь 25%, ми спалюємо 40-45 кубометрів дров.
Процес трудомісткий – заготовити, підвести, завантажити у топку. Це не просто вентиль відкрити, але й вигода значна. Дрова у такому виробництві дешевші за газ десь відсотків на 30-40. Аби потрапити на «Імпульс», аграрії у чергу стають. Щодня тут відправляють 8-10 вагонів зерна. За час роботи підприємство прийняло 8 тисяч тонн ранніх зернових і близько 9 тисяч тонн кукурудзи.
У нас своїх земель 3,5 тисячі гектар. У нас своєї кукурузи було в цьому році 900 гектар, так що і свою сушимо, і поклажодавців приймаємо зерно з Менського, Городнянського, Корюківського, Сосницького району.
Сьогодні на підприємстві працює 40 людей. Це початок, у перспективі розширення, тож не виключено, що штат робітників зросте.
Це у нас перший етап будівництва елеватора. У нас ще два етапи. На наступний рік ми додаємо ще три ємкості на зберігання і третій етап і ще чотири ємкості.
Перспективи для підприємства і для розвитку району. У Щорсі тепер працює єдиний у цьому регіоні елеватор.
Підприємці також будуються, вони, ну, шукають нові технології. Ми бачили зерносушарку, яка зроблена на піч, на твердому паливі, на дровах, і це саме більша піч, по словам власника, в Європі. Тобто ми дійсно бачимо, що область живе, вона має майбутнє.
Зернопереробники не очікують на миттєвий прибуток, поки вони вкладають кошти у розширення виробництва, зрештою у розвиток сільського господарства на півночі Чернігівщини. А прибуток буде, вірять вони, років за 5.